Фармадол. Забудь про головний біль.
Дніпро продовжує бути в фокусі всього світу і сніданку з один плюс один, зокрема. Про ракетний удар по Дніпру, який завдали російські окупанти, а, значить, на дану мить відомо про тридцять п'ять загиблих і продовжують шукати людей під завалами з надією, що знайдуть живих. Понад сімдесят зазнали поранені. Це лише попередні, як ви розумієте, дані. В результаті ракетної атаки по будинку знищено сімдесят дві квартири, сто шістдесят чотири пошкоджено. Цілого під'їзду просто немає. І ось зараз покажемо відео, де працівники Де Ес Ен Ес виносять пані, голос якої почули з-під завалів під час хвилини тиші вночі. Рятувальники, рятувальні служби продовжують розбирати завали і шукати потерпілих. Ось ми бачимо, як вона витримала цей час, звісно. Допомагають волонтери також, які розгорнули пункт підтримки для всіх, хто працює на місці подій. Тут можна і випити гарячих напоїв, попоїсти, зігрітися та навіть психологічну допомогу отримати, тому що, тому що це надзвичайно важливо.
Попоїсти, зігрітися. І багато волонтерів працюють зараз на тому місці, і, і мешканці долучаються. І зараз ми хочемо а, поговорити з волонтеркою Світланою Ліщинською. Вона засновниця благодійної організації а, Happy Women Ukraine. І зараз з нами на зв'язку. Зараз ви бачите кадри звідти. А, зараз це зруйнований будинок.
Жах. Угу.
Бачите, що люди приносять отут ковдри, пледи. Бачите, можна і поїсти, попити, зігрітися.
Воду.
От вся необхідна допомога, вона організована і все тримається на волонтерах.
Світлана зараз з нами на прямому включенні. Світлано, ви з нами. Доброго ранку, як чути.
Вітаємо, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, Світлано. Ми зараз на місці трагедії бачимо, що зараз навколо відбувається.
Ну, вже за ніч, ви бачите, прибрали практично всі руїни, залишився вже перший лише поверх, тобто розібрали завали, навколо все прибрали, дуже багато працівників комунальних служб, Нацгвардії, рятувальників. Ну, я так розумію, що пошукові роботи закінчуються.
Світлана, от що а зараз, чого найбільше зараз потребують потерпілі, а, можливо, навіть і рятувальники самі?
Для рятувальників, звісно, це треба самозігріваючі устілки, чай, але тут всього наразі достатньо. Вчора дуже багато приносили речей, все спаковано в коробки. Сьогодні з десятої нуль нуль тут буде видача речей потерпілим.
Також розгорнуто багато штабів, міський штаб Центру волонтерів сьогодні буде приймати заявки від потерпілих, що потрібно. Але вчора, звісно, всі дніпряни, знову, знаєте, як було двадцять четвертого лютого, несли все, дуже багато речей, ковдр, у вас це все видно все на екранах, то на сьогодні всього тут достатньо.
Підкажіть, будь ласка, от знаємо, що і бізнес підключився, і готелі, вони приймали е, всіх тих, хто е, лишився без крівлі, тому що знаємо, що весь будинок обесточений, ні електроенергії, ні тепла там немає, навіть ті квартири, які більш-менш вціліли, де ви, е, вибиті вікна.
Так.
То е, багато потерпілих е, підходять туди і звертаються за допомогою у ці пункти підтримки.
Дуже багато створені вже списки, вони навіть є в соцмережах з картками, з телефонами потерпілих, тобто можна навіть знайти в соцмережах, кому можна допомогти.
Ще раз зазначте, де саме можна знайти ці номери карток конкретних потерпілих, кому можна перекинути гроші.
Я не знаю, як сказати, бо це все там мої знайомі, друзі, я тут живу поряд, і у нас ем, наш фонд благодійний «Щасливі жінки» збирає кошти, ну тобто
Ну, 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 ну.
так просто зазначити я не можу, але на наш рахунок можна також.
От бачите, зараз вивели на екран, от Світлана Ліщинська, Фейсбук, от якщо бачите номери картки цього благодійного фонду, ну і також адресно можете допомагати, тому що знаєте зараз так само історії цих сімей, які зазнали трагедії, також вони залишають номери своїх карток.
Ай-яй-яй-яй.
О, зв'язок з'явився, ми вас чуємо.
Е, Так, і е, тут іще ваша особиста історія, Світлано. Ракетна атака по багатоповерхівці в Дніпрі спільним стала болем ті, дійсно, дніпрян, цілої України без перебільшення. І ми знаємо, що у вас двоє подруг жили у цьому будинку. Це одна втратила квартиру, як ми знаємо, якщо можете, то поправте, а інша, її звати Ольга Ботвінова. Вона разом із чоловіком була у будинку під час ракетного удару, і а вони жили на дев'ятому поверсі. Зараз покажемо фото. Будь ласка, шановні колеги, де чоловік стоїть із ліхтариком і дає сигнали, що ми тут, заберіть нас, забирали людей кранами. До речі, оцю світлину зробив фотограф Арсен Дзодзаєв, який включався трошки раніше сьогодні в сніданку. Волонтер Ольга втратила багато крові, а чоловік довгий час затискав їй артерії, щоб дочекатися допомоги. Яка зараз їхня доля, як вони почуваються?
Так, вони чудом вижили. На дев'ятому поверсі видно за мною, їх ще залишається спальня. Вони просто лежали на кроваті. Вчора ми були у них в лікарні. У них майже, ну, все тіло посічене. Звісно, Оля втратила багато крові, але не залишилось нічого. Тим більше сумна історія, тому що вже одного разу російський мір забрав у них будинок в Донецьку, потім вони переїхали в Херсон, і там теж
Капець.
Світлана, Світлана.
Зв'язок зник.
Зв'язочок зараз перенабирають, а я б, шановні колеги, зараз поки...
Зараз перенабираємо. Боже, це просто шок.
Та ну, що ти говориш?
Донецьк, потім знову Херсон і зараз Дніпро. Третій раз.
Як от люди по в трагедії по колу, так?
Третій раз. Руський мір їм хоче допомогти, їх врятувати. Третій раз вже врятує.
Це, це жах. Зараз ми, Світлано, ще намагаємося перенабрати, якщо можна, колеги, а одночасно поки не перенабираємо, щоб ми розуміли зараз масштаб катастрофи і трагедії на місці, там, де розвалений будинок, але з інших ракурсів. А от з Офісу президента, наприклад, от повідомляють, оці, оці фотки можете дати, і знов-таки повідомляється, що на цю мить кількість жертв врятованих наразі залишається тією, що і раніше. Доля тридцяти п'яти людей досі залишається невідомою. Рятувальники вже понад сорок годин поспіль розбирають завали на місці трагедії.
Так.
Подивіться. І зараз Світлана, здається, знову з нами.
Знову відновили зв'язок. Світлано, ви не договорили. Тобто перший раз ця родина втратила свій дім в Донецьку, другий раз.
Так. А потім вони переїхали в Херсон. Євген, чоловік Ольги, якого ви бачили на світлині, він є хірургом, він відкривав хірургічне відділення в Херсоні.
Угу.
Вони там працювали, купили квартиру, і там війна. І в травні місяці вони вирвали з окупації в Дніпро, і в Дніпрі знову їх наздогнало.
А ким дружина працює?
Вона бізнес-тренер, і, до речі, саме завдяки Ольгі ми отримували півроку в Дніпрі дуже класні мотиваційні заходи, які підтримували нас під час війни. І саме в п'ятницю ми ще були з Олею на її заході, який називалась Dream Team, і ми робили формулу щастя, і ось так.
Світлана, це просто чудо. Я ще, ще маленький нюанс. Скільки годин довелося чоловіку отак от е, е, стримувати кров, затискати артерію, щоб врятувалася дружина?
Дві години їх не могли дістати, незважаючи на те, що він світив фонариком, ви бачите відео їхньої квартири, але під ними не було вже поверхів, і це було дуже небезпечно. Рятівники повинні дібратися, розібрати ті завали тих людей, хто знаходився під ними, і лише через дві години їх спустили звідти.
Тобто ми правильно розуміємо, що не втрачають надії ДСНСники, рятувальники знайти живих людей під завалами навіть на сорокову годину.
Дуже холодно, і завали вже практично розібрані, то я не знаю.
Розуміємо. Спасибі. Світлана Ліщинська, засновниця благодійної організації Happy Woman Ukraine, була на прямому включенні з місця трагедії у Дніпрі, де е, Російська Федерація вдарила по будинку, зруйновано під'їзд.
Дякуємо вам.
тридцять п'ять людей, доля яких поки що невідома, шукають під завалами людей, шукають. Ми будемо стежити за ситуацією в Дніпрі впродовж сьогоднішнього ефіру. Ну, І завтра, і так далі, бо будуть ще врятовані, безумовно, долі людей, як буде складатися їхнє життя, маємо також не покидати їхню історію, їхній фокус, в разі чого допомагати, тому що люди залишилися просто неба без нічого. Просто в один момент зруйноване життя, людина, слава Богу, залишається врятованою, а як жити далі? То це питання. І тут треба в будь-якому разі зробити так, щоб людина не відчувала себе поодинокою надалі. Пережити цей момент, пережити, допомогти психологічно. Ну, тут багато нюансів, безумовно. І це кропітка робота і спеціалістів, і всіх людей, небайдужих.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі!
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.